Великим святом після Василя є свято Водохреща або Богоявлення Господнє. Це свято різдвяно-новорічного циклу, який християни відзначають 18-19 січня щороку. В Ніжині у мікрорайоні Космонавтів відзначили це велике християнське свято. Відбувалось дійство за активної участі та підтримки спеціального авіаційного загону Міністерства надзвичайних ситуацій України. За 11 років освячення водойми цей захід набув статусу традиційного і кожного року набирає обертів та стає більш масштабним. Під час заходу отець Євгеній, настоятель Хрестовоздвиженського храму, здійснив чин освячення води за церковними канонами. Опісля всі добровольці окуналися у воду. Бажаючих нарахували приблизно 700 чоловік, і це тільки в першій половині дня. Поряд із так званою Іорданською річкою організатори розмістили спеціальне накриття, де охочі пригощались гарячим чаєм та смачними сухариками, що підготували військові спеціально для цього свята. Дух бадьорості та емоції зашкалювали. Це свято є згадкою про хрещення Ісуса Христа у річці Йордан. Згідно до Євангелія, саме під час цього обряду на Ісуса зійшов Святий Дух, що з'явився у вигляді голуба. Вважається, що в день хрещення Господа Господь явився не лише для того, аби його побачили, а для спасіння людства. Тому в день Богоявлення після церковної літургії, в пам'ять про хрещення Ісуса Христа у Йордані, церква проводить велике освячення води на річках, озерах, джерелах, колодязях. А саме місце, куди йдуть від церкви на освячення води, називають Іорданою. Після храму та традиційних купань в Іордані освячену воду несуть додому, потім окропляють свої домівки та рідних. Вважається, що на Водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби.